До Дня Збройних сил України у селі Миколаївка відкрили меморіальну дошку герою Зеленському Дмитру Володимировичу, який віддав життя за незалежність і свободу України. А також символічне дерево надії, присвячене захисникам села, які вважаються зниклими безвісти. Молодший лейтенант Зеленський Дмитро Володимирович народився в селі Миколаївка. Закінчив Миколаївську школу, вчився в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Проходив службу у військовій частині на посаді командира ремонтного взводу артилерійського озброєння 2-ї ремонтної роти ремонтно-відновлювального батальйону. Помер 29 вересня 2025 року під час довготривалого лікування в лікарні міста Вінниця. Дерево надії присвячене захисникам Миколаївського старостинського округу, які вважаються зниклими безвісти. Це дерево більше, ніж просто символ. На цьому дереві надії розвіяно 14 стрічок, і кожна з них є тихою молитвою матері за свого сина.
Ініціатива була спочатку від батьків безвісті зниклих військовослужбовців. Безвісті зниклих 14 чоловік.
Це з вашої громади?
Це з нашої громади, так, з Губинівської ОТГ. Ми чекаємо наших хлопців, ми віримо в перемогу. Слава Україні!
Кожне з цих імен – це окрема історія життя, окрема доля, наповнена мужністю, любов'ю до України та великою вірою в перемогу. Це люди, яких чекають щодня, люди, про яких моляться їхні родини. Сьогодні Миколаївка сказала своїм героям найголовніше: ми пам'ятаємо, ми чекаємо, ми боремося далі. Українці вірять у мирне майбутнє, і саме завдяки нашим захисникам це майбутнє можливе. Пам'ятаймо наших героїв не лише сьогодні, пам'ятаймо щодня, молімося за тих, хто досі не повернувся додому. Єднаймося заради нашої перемоги.